Всіх вітаю! Хочу зробити тестування наступного генератора. У мене є ось така батарея додатково розряджена, її ємність 1 кВт, ну там кіловат 24, здається. Ось, і я її під'єднаю до виходу постійного струму генератора через дріт. І подивимось, по-перше, за скільки вона зарядиться, потужність вихідна на генераторі буде встановлена кіловат, бо це обкатка, і скільки на це витратиться газу. У мене ось є терези. Я зважу балон до старту і після закінчення зарядки. Ну, помножимо, поділимо, верніше, на щільність і отримаємо в літрах, скільки пішло газу. Мені це і цікаво, так як я планую в основному на газу використовувати цей генератор. І що ж, тоді розпочнемо зі зважування. Зважуємо балон. Так, терези включились по нулям. І ставимо. Все, зафіксувалось. 21 кілограм був. Чи помітили ви чи ні, ще раз? Ось 21 кілограм. Це перед стартом. Точність терез чи вагів до 50 грам. Вони округлюють, як бачили, дві позначки після коми. І зараз будемо підключати і запускати наш пристрій. Так, я під'єднав коротким дротом, не 5-метровим, він ідентичний, суті не міняє, щоб не було ось цієї ковбаси тут не лежало. І включаємо тоді наш генератор. Є. І нашу батарею. Зараз одразу почався старт, як тільки я натиснув на батарейці електростартером. Зараз ще, мабуть, він повторить запуск. Якщо не схоче, будемо знову зі шнурка. Схватує, але щось на газу, чи то через температуру не хоче одразу запускати. Давайте ще раз, якщо не... Ось він сам запустився. Вийшов на режим. Бачимо, що 400 Вт видає. Але я думаю, він розженеться, коли на батареї з'явиться трошечки відсотків, то він буде цілий кіловат видавати. І я запускаю таймер.
Секундомір пішов. І будемо спостерігати. Бачимо, вже 1% є. Поки що 470 Вт видає. До речі, на телефоні що можна побачити? Що йде 310 грам на годину, ми це перевіримо. Так, вихідна потужність. Ну і, можливо, не дає кіловат на вихід, тому що в мене стоїть режим еко, це ще обкатка, він мене тільки 20 хвилин попрацював в холосту, а тепер ось 400 Вт, я думаю, це майже 500 для нього нормально в плані обкатки. Тут нам нічого не натискається. І чекаємо до завершення заряду. Не знаю, як мене чутно, на батареї вже 8% і потужність збільшилась до майже кіловату. Спостерігаємо далі. Продовжуємо чи завершуємо наш тест. Пройшла година 05. Що цікаво, я запускав ось цієї кнопки генератор. І коли заряд дійшов до 100% на батареї, то він сам вимкнувся. Це дуже чудово, що можна залишити і не думати, що там закінчиться, дозарядиться, верніше, батарея чи зарядна станція, і генератор буде впусту працювати. Ось він сам все вимкнувся. Тут перекриваємо. Ще раз нагадаю, тут кіловат ємності, ну, кіловат і 24 Вт, здається. Ось, і зараз зважимо наш балон, скільки пішло газу. Я подивився, що при 0 градусів зараз близько нуля густина 0,55 газу. Ось, то будемо зараз зважувати. Вмикаємо ваги. Все на 0 пішло і ставимо балон. Бачимо 20 кг 40 грам. Тобто пішло, було 21, пішло всього 600 грам газу. Ну і якщо це помножити, верніше поділити 0,6 кг поділити на густину 0,55, це буде літр і 90 грам. Тобто, умовно, пішов літр на 1 кіловат. Там уже вартість кіловату можете рахувати в залежності від того, яка зараз вартість газу на той день, коли ви дивитесь це відео. Ось, в принципі, я Задоволений. Хотілося б менше, але все ж таки кіловат тягнуло. Ось то таке відео. Якщо якісь запитання чи думки, кажіть, будемо обговорювати в коментарях. На цьому все. Дякую за увагу.